Вітаю, хелдайвери! Останній головний наказ, у межах якого гравці мали видобувати Е711 на термінідному Hive World Omicron, завершився провалом. Хоча частину ресурсу вдалося зібрати, його переробка у так звану Dark Fluid виявилась надто неефективною. Тому Міністерство Суперземлі видало нам новий головний наказ. Зірка миру продовжує свій марш до повної бойової готовності. Наразі триває будівництво її основного оптичного масиву. Це історичне оновлення перетворить космічну станцію на лазер макромасштабу, здатний генерувати високопотужний промінь, оптимізований для масового поширення демократії. Хелдайвери, утримуйте магмою планети, забезпечте гірничну інфраструктуру та знищіть незаконний наступ автоматонів, щоб дозволити видобуток внутрішніх компонентів. Їх повторно використана термоефективність гарантує, що світло свободи зможе безпечно сяяти на всіх ворогів демократії. Удачі, хелдайвери!